Добрий день, ви дивитесь програму «Щира розмова», у студії ведуча Наталя Паляниця. Сьогодні у мене в гостях людина, для якої музика є просто сенсом життя і джерелом життєвих сил. Це Ігор Цмур, він час від часу буває у наших передачах, ви його добре знаєте, головний диригент, художній керівник Хмельницького муніципального камерного хору. Але у нас є дуже гарний привід для зустрічі. Насамперед, Ігоре, я вас вітаю в студії.
Доброго дня.
Та? І перш ніж ми почнемо розмову, я хочу, щоб наші глядачі подивилися ну, такий невеличкий сюжет. І гадаю, що вони все зрозуміють. А якщо не зрозуміють, ми їм розкажемо. Та? Давайте подивимося.
Смесен хор Юбилате, град Леняно, Италия, диригент Паоло Али.
Third prize for mixed choir.
Втора награда за камерен хор Хмелницки, Украйна, диригент Игор Цмур.
Second prize goes to Khmelnytsky Chamber Choir, Khmelnytsk, Ukraine, conductor Igor Tsmur.
Първа награда. Смесен хор Римски градски хор, Италия, диригент Мауро Маркетти.
The fourth prize goes to Mixed Choir Chicago Roma.
Отже, Ігоре, наші серед найкращих, і на міжнародну хорову орбіту вийшов ще один потужний супутник, назва якому Хмельницький муніципальний камерний хор. Розказуйте, де були, з чим приїхали, що побачили?
Ну, пощастило нам, е, колективу муніципального камерного хору, з'їздити на міжнародний, тридцять другий міжнародний е, конкурс хорової музики професора Дімітрія, ем, професора Георгія Дімітрова, так, е, місто Варна, Болгарія.
Угу.
Ем, ну, що сказати,
Ну, насамперед, от те, що ви побачили, нагороди.
в двох словах, в двох словах це відразу от подивились ми нагороди і зразу в серці аж йокнуло і згадалося, буквально півтори неділі назад ми приїхали з Болгарії, де виступали.
Спочатку давайте з нагород.
На мою думку, дуже успішно, адже рівень був настільки високий, що е, Ми були як, як молодята, знаєте, младенці.
Власне кажучи, не тільки на вашу думку, але й на думку журі. Та?
Так, так, звичайно, тому що журі надзвичайно було, було висококваліфіковане, адже було журі представлене з різних країн світу, це і Норвегія, і Італія, і Іспанія, і Франція, і Болгарія, і Угорщина.
А з України?
З України не було ні одного члена журі.
Слухайте, та це робить вам честь тоді ще.
Так, так.
Та?
Ну і про сам конкурс надзвичайно...
Про сам... Ні, спочатку про нагороди. Що ж взяли, слухайте?
Ну, взяли ми <laughs> друге місце. Це друга премія на цьому конкурсі в категорії «Мішаний склад хору». Ми подавали замовлення в заявки в двох категоріях – мішаний склад хору і камерний склад хору.
А в чому різниця?
Різниця в складі хору. Там мішаний – це загальний весь колектив хору склад, більший, звичайно, а маленький до вісімнадцяти чоловік склад хору.
Тобто більше значно, та? Якщо...
Ну, великим...
І там, і там ви взяли друге місце.
І там, і там ми взяли призове місце, але великим складом друге, а маленьким складом третє місце.
Оце ми маємо зараз медалі.
Так, так. Оце ми, оце ми саме маємо, ну, я так, так, я вже не пам'ятаю, котре, котре за що, за яке місце, але я так думаю, що це ближче до бронзової медалі, воно, мабуть, за третє, це, мабуть, за друге.
Яке за друге, яке за третє. Вони якісь однакові. Давайте я подивлюсь.
Знаєте, навіть не було, не, так, не було секунд навіть розглянути на сцені, буквально це все так швидко пройшло, що настільки хвилюючі хвилини були, що...
Ну, вони майже подібні, тільки дійсно колір трошечки. І оце ми маємо дипломи, так, за, власне кажучи, за...
Так, і оце ми маємо дипломи, оце, власне, за друге місце, за мішаний склад хору.
Угу. Ну, тут же написано, <laughs> друга награда.
Так, так. Ну і тут за третє місце.
Е, ви сказали, з яких країн е, були представники у журі, а мене цікавить ще, звичайно, з яких країн приїхали учасники, це насамперед, та, і е, Україну представляли тільки ви, чи було ще з ким змагатися?
Камерний склад колективу. Україну представляли тільки ми. Ну, насамперед хочу сказати, що ми пройшли відбірковий тур. Через інтернет ми відсилали свої аудіо, аудіо чи відеозаписи.
Свої відео, так?
Компетентне журі відбирало колективи. Я знаю, що було біля тридцяти колективів, подавали заявки на участь у конкурсі.
Ви маєте на увазі з України?
Взагалі, взагалі.
Взагалі?
Я не знаю, чи було з України, чи ні, але ну, це ж світовий конкурс, тому, тому можливо, і були ще з України хтось, можливо, не пройшли відбірковий тур. Але участь, мали бажання приймати участь біля тридцяти колективів.
Так, а врешті-решт скільки?
Врешті-решт відібрали біля п'ятнадцяти колективів, тринадцять-п'ятнадцять, точно не пригадаю. Ну, але хочу сказати, що надзвичайно потужні, сильні колективи. Ну, вони, по-перше, і вже доросліші, старші за віком, більш, скажімо, я б не сказав, що так, так, звичайно, більше досвіду мали.
Досвіду, напевно, також, так? Угу.
Ну і, зрештою, друге місце, я думаю, це прекрасний результат для нашого колективу.
А це такий результат, знаєте, що ніби вже і досягли чогось, але є ще до чогось йти.
Так, так, ну, так, так.
Та? Це дуже нормальне, до речі, місто. Знаю про те, що цей конкурс належить до десяти, ну, таких найвагоміших конкурсів саме у хоровому мистецтві та у Болгарії. Чому саме ви обрали цю країну, аби туди поїхати? Вона якось ближче до нас по менталітету якомусь, чи є якісь свої нюанси? Чи, власне кажучи, там більше розвинуте хорове мистецтво?
Ну, я не думаю, що там більше розвинуте хорове мистецтво, хоча воно на досить високому, потужному рівні. Але чому саме Болгарія? Тому що саме в цей період часу Болгарія проводила цей конкурс. Інші трошки пізніше, Франція, наприклад, ми вже також, можна навіть сказати, що отримали запрошення, запрошення на різні конкурси, фестивалі.
Запрошую. Я так розумію, що уся проблема матеріальна.
Ну, звичайно, звичайно, вся проблема матеріальна, але є ще багато над чим працювати, так що проблеми не тільки в матеріальних цінностях, а й в матеріалі.
Ви знаєте, Ігоре, завдяки, власне кажучи, вашій дружині, яка знімала на відео <laughs> те, що відбувалося у Болгарії, ми сьогодні маємо можливість, от наші глядачі, подивитися дещо з вашого виступу.
Так.
І я дуже хочу, щоб глядачі програми «Щира розмова» побачили ваш виступ у Болгарії. Давайте подивимося.
Давай.
Музика Антонио Естевес. Mata dell'anima sola.
Mata dell'anima sola, boquerón de banco largo, ya podrás decir ahora, aquí dir mio canta claro. Con el si fa la picada, de la brisa con la donna, con el si fa la picada, de la brisa con la donna, la tarde tira ora, la tarde tira ora, ora cornador calada. La tarde tira ora, la tarde tira ora, ora cornador calada.
Ігор Цмур, ви дивитесь програму «Щира розмова». Вони їздили у Болгарію, вони там взяли друге місце. І, власне кажучи, про це сьогодні йде розмова. У нас на столику дуже прекрасні речі, окрім дипломів і медалей. Ви також ще прийшли до нас з різноманітними програмками. Власне кажучи, ви краще розкажете, що саме тут в нас.
Ну, тут у нас насамперед це є програмка цього конкурсу, де ми були. Всі колективи, повністю програма всіх колективів репертуарна, яка була на конкурсі. Оце програмочка, яку мені подарував член журі з Франції. І разом з візиточкою і також з запрошенням на їхній конкурс в місто Тур, Франція. Це, як ви вже сьогодні казали, один з десяти також найкращих світових, престижніших, найпрестижніших конкурсів у Франції.
Угу.
Ще ми запрос, запрошення отримали в Грецію буквально вже через місяць, але, на жаль, змушені були відмовити, тому що фінансова сторона бажає бути кращою, але я думаю, що все ще попереду на рахунок.
Тільки так.
Ну і в Греції зараз, знаєте, там ситуація нестабільна, складна, трошки, то трошки, трошки страшно, скажімо.
Так, а що ще? Отут дитячий якийсь колектив є.
Так, а це дитячий колектив, який також приймав, приймав участь у конкурсі, адже цей конкурс був по категоріям.
Давайте я одразу і подивлюся і покажу нашим глядачам.
Це і однорідні склади хору, жіночі, чоловічі, це були також дитячі колективи, це також були мішані і камерні склади хорів.
Угу. Що за диск ми маємо тут?
Диск це до цього журнальчику, це з Франції. Це про конкурс, який був в цьому році у Франції, Гран-прі, Європейський гран-прі дві тисячі дев'ятого року, бачу.
Також, так? Угу.
Також.
Ми коли на початку програми дивилися нагородження, там е, оголошували третє місце, друге і перше. Та? Хто ж взяв перше місце?
Ну, третє місце взяв е, італійський хор е, «Юбілате» з Італії, е, друге ми взяли, і третє місце також, перше місце також був е, з Італії колектив е, Римський градський хор.
Угу. Вас особисто, виступ якого колективу вразив найбільше?
Мене найбільше вразив виступ з Японії.
І що від них ви...
Були два колективи з Японії, один е, жіночий, скажімо, молодіжний, такий десь до двадцяти п'яти років, і жіночий. І другий колектив, мішаний склад хору з, з Японії, це чоловік п'ятдесят п'ять. Ну, вони таке виробляли на сцені, що просто фан- фантастика, ви знаєте.
Ну, що саме? Тобто вас вразила поведінка, чи е, виконання творів, чи
Ну, все, все, все взагалом, це і виконання творів, це і е, твори досить е, такі сучасні, складні, е, кластерні, це і е, поведінка на сцені, вони і вигукували, і руками розмахували, і спиною поверталися, і це все в процесі настільки було вражаюче, ну шоу, настояще шоу.
ви хочете перейняти це?
Перейняти не знаю, ми трохи на японців не схожі, бо вони метр двадцять в стрибку, розумієте? І нам вряд чи <laughs> вдасться перейняти їхню манеру, але дуже було цікаво. Також був дуже потужний колектив зі Словенії, було біля п'яти колективів зі Словенії, і один з них це, ем, це колектив ем, однорідний чоловічий хор ем, академії, з академії. Музична академія зі Словенії. Ну, також потрясаюча, фантастична повністю робота професійна.
Потужне, так? Ви, напевно, людина, яка віддана саме цьому жанру, дуже б хотіли, аби ці колективи сюди приїхали до нас, і щоб люди побачили, що яким може бути хорове мистецтво, так?
Ну, ви знаєте, з одного боку так, а з другого боку...
Чому ні?
З другого боку краще ми до них поїдемо. <laughs> Так, так.
<laughs> Таким чином, так? Багато відповідальності, якщо приймаєш до себе сюди гостей.
Так, ну...
Це звичайно. Е, які твори ви берете до свого репертуару і чи враховуєте, знову ж таки, смаки сучасного слухача, глядача? Я запитую, знову ж таки, в розрізі того, що ви зараз розповідали.
Ну, звичайно, репертуарна політика у нас достатньо широка, велика. У нас вже триста творів в репертуарі, в роботі. І ми не зупиняємось. От буквально на днях ми взяли ще два нові твори. Це іспанська хабанера ту і, і також іспанський другий твір. Ну, по-перше, хочу сказати, ми не забуваємо і про українську музику, і класику, і духовні твори. На чому, на мою думку, базується все мистецтво хорове? Це на духовній музиці.
А скажіть, будь ласка, те, що ви були у стилізованих українських костюмах, власне кажучи, і плахта, і вишиванка, і е, це навмисно, так?
Це була одна з умов. Це була одна з умов, щоб привести з собою, ми також мали і прапор України, і національні костюми, тому що це була одна з умов організаторів цього конкурсу.
Ой, давайте ми зараз ще послухаємо одну пісню, потім продовжимо розмову. Добре.
Музика Микола Балема. О, неоднаково мені.
Я так перейнялася тим, що там <laughs> відбувалося, і мені теж захотілося поаплодувати, ніби я була б там присутня.
Так.
А як взагалі в Болгарії ставляться до України?
Нормально, нормально.
Вдалося трошечки поспілкуватися з місцевими жителями, і що вони взагалі говорять?
Ну, місцеві жителі, е, молодь е, не знає російської мови, скажімо так, а старші люди ще трошки пам'ятають і можна було поспілкуватися. Ну, в загальному так на англійській, на німецькій мові, суржиком таким, з допомогою жестів.
Так. А що вразило вас найбільше понад усе? Я маю на увазі, от, можливо, історичні місця, побут. Ем, Люди? От саме у Болгарії.
Ну, ну, на мою думку, що болгари трошки далі пішли, ніж Україна. Все ж таки. Хоча це ем, Республіка Радянського Союзу колишнього. Але ем, культура, звичайно, вища, трошки вища і чистенько все прибрано, ніде не, немає мусору, скажімо так, як у нас деколи, на жаль, трапляється.
Угу.
Але хочу ще сказати, що тільки ми приїхали в Болгарію, відразу ми з автобусу буквально за двадцять хвилин ми вже були на такому урочистому від, зібранні біля пам'ятника Добрий Хрістов, це композитор болгарський, це всі колективи, які були, приймали участь, йшли центром міста, попереду йшов оркестр духовий, все гриміло, все грало прекрасно.
Зібрані? Одразу створили певну атмосферу, так?
Одразу створили цю атмосферу цього конкурсу і пройшли центром міста, буквально біля двох кілометрів ми йшли.
Пішки.
Пішки, пішки, тільки ви собі можете уявити, ми тільки приїхали змучені з дороги і відразу, і, і відразу два кілометри по місту і до цього пам'ятника, і біля цього пам'ятника вже співали, виконували обов'язковий твір гімн, який ми, до речі, ще два твори обов'язкові були болгарською мовою.
Одразу в готель, а вас одразу <laughs> по місту. Ви виконували.
Так що
Ігор, знаєте, я хочу вам подякувати за те, що ви взяли участь у щирій розмові. Я бачу, як світяться ваші очі, наскільки ви натхненні тим, що побачили, і це дуже прекрасно, тому що ви тоді от ви отримали такий позитивний заряд енергії, і ви зможете творити. А це дуже важливо для нашого міста, для нашого краю.
так, на, на, подаль, на подальшу працю. А в свою чергу я би хотів подякувати, звичайно, міській владі, що надала можливість нам з'їздити на міжнародний конкурс, вдало виступити, цьому є свідчення на столі. І також хотілося б подякувати спонсорам, які приклали зусилля, завдяки яким ми з'їздили на цей конкурс. Ну і, звичайно, колективу, який показав, на що здатен і виборов.
Ну і, звичайно, її керівнику.
Ну, це вже таке.
<laughs> Я вам дякую, щиро дякую, дійсно, і нових здобутків вам. Ви наша гордість.
Дякую.
<laughs> До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Щира розмова». З вами була ведуча Наталя Паляниця. Всього вам доброго, до зустрічі за тиждень.